Так, хочу показати вам свій посадковий матеріал, який до мене прийшов. Я виписував по інтернеті. Доставка була новою поштою додому. Саджанець коштував сімдесят п'ять гривень, вік його два і п'ять роки. Ось таке розмноження було, це черенкування. Такими саджанцями я буду висаджувати лохину. Кількість тут п'ятдесят штук. Це якраз мені на один рядок. В мене там є шість рядків, але я маю свої. Зараз покажу. Ось ці саджанці мої. Я їх купував касетою. Це інвірто вирощення. Ось зараз покажу, <clears throat> як він виглядає. Ось такий саджанець, який ми вже вирощуємо самостійно. Ми його пересаджували в більший, в більший об'єм, тому що були в касетах. І вже у нас вони рік як йдуть на дорощення. Я думаю, що по весні ми їх висадимо, а можливо ще і осінню, тобто зараз ми якісь п'ятдесят штучок висадимо і зараз. Ось такий у нас матеріал для посадки нашої лохини.